На рибному ринку в столиці Японії Токіо відбувся перший у новому році аукціон з продажу тунця. Найпершу і найдорожчу гігантську рибину вагою в сто вісімдесят кілограмів придбав японський власник ресторану суші Кійосі Кімура за тридцять сім з половиною тисяч доларів. Ця покупка двісті вісім доларів за кілограм виявилась дешевшою, ніж торік, коли бізнесмен також викупив тунця року, виловленого в Тихому океані. Риба була негайно перевезена до ресторану щасливого власника, який уже третій рік поспіль святкує купівлю першого проданого в новому році тунця. Вважається, що перша продана на аукціоні риба принесе своєму власнику вдачу.
Я був здивований, тому що це було так дешево. Це мій найкращий день. Я щасливий. Я люблю цей світ.
На перший аукціон на початку року, як правило, виставляють найбільші екземпляри риб. Торги визначають, як складеться ситуація в рибній галузі та економіці країни в цілому. На Японію припадає три чверті світового улову тунця. Україні він високо цінується як інгредієнт для приготування суші. Міжнародний союз охорони природи зараховує атлантичного тунця до видів, яким загрожує зникнення. Тим не менш, заборонити видобуток цієї риби поки не вдається. Блокує процес заборони в основному Токіо.